Вітаю, дорога церква, і мені радісно, що ми можемо так от душевно, знаєте, порозмірковувати над Словом Божим, порозмірковувати, знаєте, дуже добре, коли ми робимо, як Володимир Олександрович сказав, такий собі фідбек або переглядаємо своє життя через призму того, що ми почули. Бо, як вже було сказано, що те, що ми почули, впродовж неділі ми маємо це обдумати, ми маємо це якби примінити в нашому житті, переглянути наші стосунки з Богом. І дійсно кожен вірш, кожна теза, яка говориться на зібранні, кожен текст Святого Писання, який ми читаємо, він нам щось розповідає. Щось розповідає про характер Божий, щось розповідає про наш характер, про наше гріховне я. І дуже важливо мати ці акценти. І зараз ми проходимо по вечорах місця Писання, ми такі пасхальні місця Писання проходимо. Я сьогодні буду не про них казати, в мене трошки інші, про інша проповідь, але вона про Христа. Це дуже важливо, бо якщо проповідь не говорить нам про Ісуса Христа, то, в принципі, ну, вона якби може бути, знаєте, говорити нам, як правильно чинити, говорити ще щось. Але якщо в центрі не стоїть Христос, то це не християнство. Бо християнство, воно завжди має акцент на Христі. І ми по вівторках вранці ми вивчаємо, ми досліджуємо Старий Заповіт і вивчаємо, що він говорить нам про Ісуса Христа. Бо коли, пам'ятаєте, учні йшли в Емаус, Ісус Христос пристав до них і почав їм показувати ті місця, які говорили про Нього. І от один із таких віршів, давайте ми прочитаємо, це книга Вихід, сімнадцятий розділ, з першого по сьомий вірш. «І рушила вся громада Ізраїлевих синів із пустині Сін на походи свої з наказу Господнього і отаборились в Рефідимі. І не було води пити народові. І сварився народ із Мойсеєм, і казали вони: дайте нам води, і ми будемо пити. А Мойсей їм сказав: чого ви сваритесь зо мною? Нащо ви випробовуєте Господа? І народ був там спраглий води, і ремствував народ на Мойсея, і говорив: нащо це ти впровадив нас із Єгипту, щоб повбивати спраглого мене та синів моїх та отари мої? І кликав Мойсей до Господа, кажучи, що я вчиню цьому народові? Ще трохи, і вони вкаменують мене. Сказав Господь до Мойсея: перейдись перед народом і візьми з собою декого з старших Ізраїлевих, а палицю, що нею ти вдарив був у річку, візьми в свою руку та йди. Ось я стану перед лицем твоїм та на скелі в Хориві, а ти вдариш у скелю, і вийде з неї вода, і буде пити народ. І зробив Мойсей так, як на очах старши, старших Ізраїлевих, і назвав він ім'я того місця Маса та Мерива, через колотнечу Ізраїлевих синів і через випробування ними Господа, коли казали, чи є Господь серед нас, чи нема. Ось таке місце Писання, і воно говорить нам про дуже такі важливі речі. Ну, по-перше, люди, ізраїльський народ, обраний народ, вони вже побачили Господні чуда, які він чинив, коли виводив їх із Єгипту. Вони вже побачили, як Господь про них дбав, коли вони йшли по цій пустелі, бо ми читаємо, що у них і капці не зношувалися, і одяг не старів, і багато-багато чуд. Але ось народ деякий час іде, і дуже захотілося їм пити. І перше, що в них виникає, коли така спрага приходить до них, а чи є Господь серед нас? А навіщо ти це зробив? А навіщо нам усе це? Знаєте, інколи так дивишся на ізраїльський народ і думаєш, а ми ж, ми ж схожі на них. Ну, знаєте, багато людей кажуть, та ну ми, та ми не такі. Ну, ми зовсім інакше. То ізраїльський народ, він постійно проти Бога бунтував. Але якщо ми дійсно подивимося цей текст і примінимо його на наше життя, ми такі самі. Ми такі самі. Ми не, можливо, ми <laughs> не так яскраво, як ізраїльський народ, ремствуємо, що вони там сідали, написано, посідали і почали плакати. Ми так не робимо, але в душі десь ми розочаровуємося, десь ми не отримуємо те, що нам хотілося би, або те, що ми дуже сильно потребували. У мене був дядько, і колись, ну, батько йому проповідував і каже, каже, а де був той Бог, коли він мені був так потрібен? Тобто людина думала, що Бог має задовольнити всі бажання по першому поклику, знаєте, така паличка-виручалочка. І ось народ ізраїльський, він десь от намалював собі Бога, знаєте, те, що не він їх виводить, що не він є Богом, а він є тим, хто їм підкоряється. І вони з таким відношенням, і вони починають ремствувати. І починають ремствувати, знаєте, На Мойсея, на обранця Божого. Вони не кажуть прямо, що це Бог, навіщо Бог нас вивів. Вони кажуть: Моісей, навіщо ти нас вивів? Тобто перекладають, знаєте, так завуальовано перекладають цю відповідальність на Мойсея. І якщо от подивитися так, ну, людськими очима, то, в принципі, вони мають підставу для того, щоб ремствувати. Ну, дійсно, води нема. Народ, ми пам'ятаємо, що з Єгипту вийшло майже два мільйони людей, і, ну, велика кількість народу. І ось всі вони хочуть пити. Зараз вони будуть починати помирати, а ще ж тварини є, які з ними йдуть, діти і так далі. Тобто багато, багато людей. І всі хочуть пити, і всі одно, од, од, одночасно хочуть пити. Знаєте, це не так, що ось там один хоче, там третій, а, а у всіх, всіх інших щось є. Ні, у всіх закінчилась вода, і всім потрібно пити. Тобто, в принципі, привід для того, щоб ремствувати, є. Законна така підстава, знаєте, щоб трошки так розчаровуватися. І... Але ми бачимо неправильне відношення. Неправильне відношення до Бога, бо що ми в цьому тексті бачимо? Що вони кажуть? Нащо це ти випроводив нас із Єгипту, щоб повбивати спрагло мене та синів моїх та отари мої? Бачите, вони кажуть, навіщо ти це зробив? Ну, нам і там було непогано. Ми пам'ятаємо, от незабаром буде Пасха. Пасха, коли ми будемо згадувати те, що Господь зробив для нас. Він викупив нас, Він визволив нас. Пасха – це символ того, що хтось, проливаючи кров, визволяє або викупає інших. І перша Пасха, яка була з Мойсеєм, вона також несла цей символ, бо там написано, що через це побачать, що я відділяю єгиптян від ізраїльського народу, що я їх викупив, я їх визволив для себе. Але народ цього не цінує. І вони потребують води. Але вони в першу чергу, як вже казав Володимир Олександрович, вони потребують цієї живої води. І в Євангелії від Івана, четвертий розділ, з шостого по сімнадцятий вірш, є історія. Жінка, самарянка, яка сиділа біля колодця. Ісус каже, дай мені пити, мені потрібна вода. Жінка каже, таку, як же ж ти, будучи юдеєм, з самарянами не сходяться і так далі. Тобто ми пам'ятаємо всі цю історію, щоб не затягувати час, я буду трошки скорочувати.
І Ісус їй каже, я можу дати тобі воду набагато кращу, воду, яка буде, зробить по, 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 якби в тобі це джерело. Тобто Духа Святого дати, що ти ніколи не будеш прагнути. Це вода жива, та вода, якої дійсно потребував ізраїльський народ. Бо чому вони ремствували? Чому вони не довіряли Богу? Чому вони мали це неправильне відношення з Богом? Бо вони не мали Духа Святого. Знаєте, нам дуже важливо побачити різницю старого заповіту з новим заповітом, бо наш стан, він трошки інакший. Ті люди, які були у той час, вони не мали Духа Святого, вони не мали е, оцих стосунків з Богом. Тобто Дух Святий, він сходив на декого, і вони або пророцтва казали потім, або водіми були Духом Святим. Але такого перебування постійного, як пишуть нам апостол Петро, що ми храм Духа Святого, що в нас перебуває, вони такого не мали. І вони потребували цієї духовної живої води. І апостол Павло дуже підкреслює нам, знову ж таки, коли я казав, що ми маємо побачити в цьому тексті Христа, апостол Павло писав такі слова. Перше післання до Коринтян, десятий розділ, з четвертого по п'ятий вірші. «І пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос». І я хотів би звернути нашу увагу на те, що від самого початку Бог починає, Ісус Христос, Він завжди був поряд з ними. Він обрав цей народ, Він якби йшов цим народом. Для чого? Для чого Він йшов? Для того, щоб дати, подбати про них, щоб дати їм те, чого вони дійсно потребують. І для нас це такий також урок такий, що Христос, Він іде поряд з нами. Коли Він вивів нас з гріховного рабства, коли Він викупив нас, коли справдилась оця Пасха в житті кожного з нас, Христос, Він йде поряд. Він йде поряд в наших випробуваннях, Він е, не десь далеко, Він не десь займається своїми справами. А як написано тут, що Бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними. Тобто за ними йшов Христос. Він постійно їх супроводжував. Для чого Він супроводжував? Для того, щоб дати їм все те, чого вони так потребували. Але неправильне відношення, неправильне відношення до Бога, до, до Отця, до Ісуса Христа, воно породжує те, що людина починає вимагати. Вимагати те, що, в принципі, вона не заслужила. Як і кожен із нас, ми не заслужили того, що Бог нам дарує. Всі ми є грішниками, так говорить нам Слово Боже. І всі ми були, ну, поганими грішниками. Ніхто, знаєте, нема градації. От я був не настільки поганий грішник. Для Бога всі ми однакові. Всі однакові, всі однаково спорчені грішники. Але Він викупив, Він полюбив, Він обрав для того, щоб ми були з Ним. І коли ми стали Його дітьми, Він каже, я подбаю про вас, але будуть певні випробування. І для чого, щоб ці випробування проходити, от як вже казали, що дуже важливо вчити нам Слово Боже. Бо Слово Боже нам показує, як не треба поводитись. Знову ж таки, апостол Павло, от коли читаємо перше післання до Коринтян, десятий розділ, там четвертий, п'ятий і трохи нижчі вірші, він каже, а всі ці приклади були наведені для, для вас, для нас, щоб ми не робили так, як робив ізраїльський народ. І сьогодні читав книгу чисел, і також е, ізраїльський народ уже настільки довів <laughs> Бога, знаєте, своїми непокорою, він каже, десять разів ви мене спокушали, десять разів. Тобто останнє краплею було, коли вони не захотіли йти завойовувати ханаанську землю, бо вони злякалися. Він каже, винищу всіх, тільки діти ваші війдуть і Халів з Ісусом Навіном. Всіх інших, всі вимруть, сорок років вони, пам'ятаєте, ходили потім і помирали, і всі вимерли. Тобто, друга частина, яку я хотів розкрити, це те, що, що говорить Бог. От яку характеристику Ісус Христос дає цьому народу, коли вони себе так поводились. Книга пророка Ісаї, сорок восьмий розділ, ми також трошки тезово пройдемось, восьмий вірш. «Та не чув ти, і не знав, і віддавна ти не відкривав свого вуха, бо я знав, що напевно ти зрадиш, і звано тебе від утроби перевертень». Знаєте, я коли читав, ну, дуже добре, якби ви потім прочитали сорок восьмий розділ Ісаї, е, повністю. Бо там, ну, знаєте, в контексті воно завжди звучить красивіше, зрозуміліше. І контекст говорить про те, що Бог, він завжди знав, який це народ. Він знав це відтоді, коли він його викупав, коли він його проводив по цій пустелі. Він знав, що він буде так чинити. Але це не позбавляє Бога оцих от, знаєте, почуттів. Інколи ми думаємо, що Бог, він беземоційний. Ну, він любить просто, його любов настільки велична, що вона покриває всі наші гріхи, і це зовсім не спричиняє йому болю. Але давайте от ми трошки прочитаємо, щоб ми зрозуміли ці емоції, які відчував Господь. Дев'ятий вірш. «Ради імення свого я спиняю свій гнів, і ради слави своєї я стримуюсь проти тебе, щоб не знищити тебе. Оце перетопив я тебе, але не як те срібло в горні недолі, тебе дослідив. Ради себе, ради себе роблю, бо як буде збезчещене імення моє, а іншому слави своєї не дам. Почуй мене, Якове, та Ізраїлю, мій покликаний. Це я, я перший, також я останній. Теж рука моя землю заклала, і небо напула правиця моя. Я закличу до них, і вони стануть разом. Зберіться всі, ви всі, та й послухайте, хто серед вас розповів був про те, кого Господь любить, вчинить волю його в Вавилоні, рамена ж його на Халдеях». І тут цей текст, він говорить про два полони, які пережив ізраїльський народ. Перший полон, ми пам'ятаємо, це єгипетський полон. Другий полон, який вони були, це полон в Вавилон, коли їх забрали. І ось далі він каже, в двадцять першому розділі, в двадцять першому вірші він каже такі слова. «Спраги не знали вони на пустинях, якими провадив він їх, воду з скелі пустив їм, він скелю розбив, і вода потекла. Для безбожних спокою нема, говорить Господь». Вони, незважаючи на те, що вони отримали цю воду, але ми не бачимо далі зміни, ми не бачимо далі оцієї духовної зміни, бо вони напули, якби спрагу свою втомили, все, все у них вже добре, вони вже не, не, не ропчуть, у них все якби нормально стало, але вони так і не змінилися. Вони і далі продовжували спокушати Господа. І я вже дуже буду скорочувати, бо часу дуже мало.
І ось якби до такого основ, основний вивід, вивод або висновок, да, висновок, який я хотів би, щоб ми з вами з цього тексту взяли, це те, що спокуси, вони приходять. І ми пам'ятаємо, що спокуси приходять не від Бога. Ну, і тут було це не від Бога. Тобто люди йшли по пустелі, вони захотіли пити. Чи Бог їх поставив в такі умови? Ні, ну це якби природні умови, да? Кожен із нас також десь йде і може захотіти пити. Чи Бог винуватий в тому, що ми хочемо пити? Ні. Тобто прийшла спокуса. Вони можуть відреагувати на цю спокусу. Ну, почати копати колодязь, не знаю. Або спитати Мойсея, помолись Богу, скажи йому, ну, ми потребуємо води. Ні, вони спочатку починають скиглити, потім вони починають раптати, ремствувати, а потім вони починають вже якийсь заколот, якийсь бунт там планувати. Казати, а чи є Бог взагалі? Тобто ставити під сумнів існування Бога. І для нас це таке важливе нагадування. Бог не спокушає, ми самі спокушаємось. Бог не випробовував їх там, що не дав їм води. Це природа потреба була в воді. Це не те, що Бог, а я от не дам їм води і подивлюсь, як вони будуть себе поводити. Ні, вони йдуть, в них закінчується вода, є природна потреба в воді. Тобто приходить спокуса в їхнє життя. Як вони реагують на цю спокусу, вони починають ремствувати. Вони починають звинувачувати Бога, вони починають казати, а чи є він взагалі? І от пам'ятка для нас. Спокуси мають прийти, але вони приходять не від Бога. Ми самі спокушаємось в своїх серцях. Що могли зробити ізраїльтяни в той момент? Як я вже сказав, почати копати або помолитися і Богу. Вони не поклалися на Бога, вони одразу почали ремствувати, і це був гріх. І це згадка, нагадування також і нам, щоб спочатку ми дивилися на своє життя, скільки благословінь Бог дає нашому житті. Щоб ми не спокусились, бо спокуси мають прийти, так написано, але ми маємо їх пройти по Слову Божому. Бо Бог дасть полегшення. Бог дав їм воду, і Він міг дати її іншим шляхом. Але вони требували, вони вимагали, вони думали, що Бог їм повинен щось. Тобто пізнавати Бога, пізнавати Христа через Слово Боже. І тоді дійсно ми будемо проходити ті випробування, які випадають на нашу долю. Достойно, достойно, не так, як ізраїльський народ їх проходив, а вже навчившись на їхньому прикладі. Давайте помолимось.
Господь наш і Бог наш, ми вдячні Тобі за Твою благодать, за Твою милість, за те, що Ти нас навчаєш через Слово Твоє, за те, що Ти ведеш нас, Господи. Ми просимо Тебе, Ти поблагослови нас і надалі зростати духовно, Господи, пізнавати Тебе, пізнавати Слово Твоє, пізнавати ті істини, які записані в Слові Твоєму, Господи. Відкривайся нам і допоможи нам, Господи, зміцняти наші стосунки з Тобою, Господи, щоб проходити ті випробування і ніколи не піддаватися ропоту, а дійсно проходити їх з надією і вірою, що Ти все можеш і що Ти все контролюєш. Тобі нехай за все буде слава, честь, хвала і поклоніння, наш величний Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.